От туда. <laughs> Та не обратно ж хоч пиху ти.
Це відео відзняли сумчанки Єлизавета Черткова та Анастасія Боровик у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Дівчата-однокласниці разом готували смаколики, сміялися. Дев'ять місяців по тому, у день прощання з Анастасією, Єлизавета згадує ті дні.
Колись я не могла поїхати додому в Хотінь, мене, нас тупо не було е, де жити в Сумах. І е, в мене батько сидів під обстрілами в Хотіні і казав, що не їдь туди, не треба. І вона замітила, що я хожу вся заплакана по школі. Вона підійшла до мене, спитала, що в мене трапилось. І вона взяла мене до себе пожити на два дні. Тобто я в неї жила два дні, вона мене дуже-дуже сильно виручила. Я це не, я це не забуду, я буду пам'ятати це до кінця своїх днів.
чотирнадцятирічна Анастасія Боровик загинула внаслідок російського обстрілу Сум ввечері сімнадцятого листопада.
Остання зустріч була за чотири години до її смерті якраз, десь таке. Ввечері ми бачились, розмовляли, гуляли, що ще сказати. Нормальна була людина, світла, допомагала.
двадцятого листопада із дівчиною попрощалися в Іллінській церкві. До храму прийшли рідні, друзі, вчителі та однокласники Анастасії.
Дуже гарна дівчинка, хороша, красива. Е, чесно кажучи, ніколи не подумав, що таке горе може торкнутися нашого класу. Ми багато спілкувалися ще з нею і поза школою, і в школі. Гуляли, ходили, розмовляли. Вона також е, з- разом з нами була.
Тимур Чижик згадує, учні класу часто збиралися на екскурсії, разом проводили час. Анастасія навчалася у сумській школі номер п'ятнадцять.
Я з нею з другого по п'ятий клас сидів за одною партою, допомагала, відзивчива завжди була, добродушна. Та й все, мені більш нема що. Світла людина. Довго не мог в себе прийти. Потихоньку почав в себе приходити, виставляли ми історію з класом, виставляли відео. Як тільки відкриваєш, подивитися там чи відео, скільки просмотрів, просто не можеш в себе прийти і все. Тобто опять глаза в тумані, не можеш розуміти, чому саме. Чому саме, якщо не бачила ні житті, нічого.
Улюбленими предметами Анастасії були хімія, біологія, математика, згадує Тимур Чижик. Дівчина, додає Єлизавета Черткова, мріяла про те, ким стане у майбутньому.
Вона дуже мріяла стати криміналістом. В неї, в неї аж, вона мені розповідала про це, в неї аж очі горіли, коли вона про це розповідала. І вона з цього, навірно, в неї мрія про це, мабуть, з другого класу.
Ми не повірили взагалі, тому що ну, зовсім не наш мікрорайон. Дитина одна єдина дійсно проживала в тому районі. І ось таке, ну, ми не вірили до останнього. Нещодавно дитина у нас була в школі в п'ятницю, в закладі, приходила, цікавилася своїми оцінками, заходила до класного керівника, до всіх вчителів. На жаль, і першого дзвоника не було в цьому році. І, на жаль, дитина не матиме і останнього.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.